Н D-фільтри, що воно таке і чому воно потрібно кожному відеографу. Привіт! Мене звати Катерина Андріївна, ти на каналі ТО Зйомка, тут все про фото-відео. В попередніх відео ми з тобою вивчили, що таке витримка і як важливо тримати правильні налаштування камери. Але твій кадр все ще занадто засвічений, а на дворі занадто яскраво? Є вихід – ен де. ен ді-фільтр – це як сонячні окуляри, але для твоєї камери. Мало того, ти можеш регулювати ступінь затемнення, який тобі потрібен. Це дуже крута функція. В деяких камерах вона є вбудованою, але, на жаль, тільки в дуже дорогих. Використовувати ен ді-фільтр дуже просто. Накручуєш його на свій об'єктив, виставляєш правильні налаштування камери, діафрагму, яка тобі потрібна. Наприклад, я хочу розмити фон, тому діафрагма в мене на максимум і ес о скручене на мінімум. Але кадр все ще засвічений. Ось тут нам на допомогу приходить ен ді-фільтр. Покрути свій ен ді-фільтр, картинка темніша і насиченіша, небо красивіше, кадр просто вау. Розмір ен ді-фільтру підбирається по різьбі об'єктиву. Зазвичай вона вказується на самому об'єктиві в міліметрах. Ти можеш придбати собі ен ді-фільтр на свій найбільший об'єктив, а на менші можна придбати перехідні кільця. Дешеві ен ді-фільтри я не рекомендую до покупки, тому що вони зможуть зіпсувати кольоропередачу. Але якщо у вас немає вибору, це все рівно гарне рішення, повірте мені. Тому якщо на дворі сонце, накручуй ен ді-фільтр і йди знімай.